Вітаємо на каналі XSPORT. І до вашої уваги огляд матчу Челсі Арсенал. Це лондонське дербі Зінченко проти Мудрика. Було дуже цікаво і інтригуюче. Поїхали аналізувати. Вже в першому таймі Мудрик зміг відзначитися, він хотів замикати передачу головою, але влучає в руку Саліба. Арбітр після перегляду вару ставить на 11 метрів. Це пенальті. Палмер цей пенальті забиває спокійно, а потім Мудрик створює неймовірний момент. Що це взагалі було? Подача чи удар, чи взагалі не зрозуміло що. На повторі видно, що Мудрик взагалі не дивиться на ворота, дивився на партнерів, і м'яч зрізається з лівої ноги, з лівого флангу залітає в ворота. І це 2-0. Райс забиває на 77-й хвилині. Яка помилка Санчеса? Оцінка 5,7 після матчу. І дійсно по факту просто віддав передачу неточно. Райс в один дотик забиває в лівий кут. І це 2-1. І, до речі, в Арсенала було не дуже багато моментів в першому таймі, а в другому дійсно додали ще й на виїзді, і ще лондонське дербі. І, можливо, десь були вмотивовані. 84-та хвилина, Сака подає з лівої ноги на дальню стійку, і там є Тросар. Він замикає цю передачу, це 2-2, неймовірний футбол, неймовірне дербі, яке закінчується в нічию. І Артета задоволений, в принципі, таким результатом, а Арсенал не впізнати. А Челсі реабілітується. З кожним матчем вони виглядають дуже цікаво. І дуже ми, знаєте, радіємо за Мудрика. 100 мільйонів працюють на усі 100%. Ну, хоча 70 поки що, бонуси потім прийдуть до Шахтаря, але в принципі, як він відіграє, він впевнений і треба далі йти. Побачимо його на матчі з Італією, там буде дуже важливо перемагати, щоб без зайвих питань просто виходити на Євро. Ліга націй нас не цікавить. Ось такі справи. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Ну і обов'язково пишіть своє бачення в коментарях, поспілкуємося більш детально.